Сьогодні у нас в гостях Ісіта Гай. Вітаю вас, пані Ісіта.
Вітаю.
Я хочу поговорити сьогодні про життя і смерть. Ми всі помираємо і ми всі народжуємося. Сьогодні от говорила з Дариною Фрейн, і вона розповідала, що люди іноді, якщо помирають насильницькою смертю, можуть не чекати довгої реінкарнації. Якщо її життя було забрано, вона перенароджується дуже швидко. Буває, іноді людину заселяють свідомість вже в готове тіло. А бувають іноді такі моменти, коли людина живе все життя і відчуває, що її тягне до когось, тягне. Вона в пошуках, вона мучиться, і тут хоп, прокидається свідомість, і вона згадує, що в неї є рідня, в неї є ті люди, з якими вона прожила багато життів, ну, духовна родина. Я хочу, щоб ви розповіли, що це, як людина вмирає і народжується при житті, як вмирає і народжується свідомість, і як ми шукаємо, чого, кого ми шукаємо.
Я пройшла в Таїланді прекрасний ритуал перенародження в храмі. І так ми можемо в цьому житті перенародитися, і в нас є декілька точок, порталів, тому що ми, як єдина духовна родина, всі, хто народився в цей проміжок часу, вибрали Вознесіння. І для того, щоб піти у Вознесіння, нам треба почистити всі наші реінкарнації, нам треба зцілитися від болю. І іноді ми не можемо це зробити в одній реінкарнації. А так як ми вибрали Вознесіння, і нам не потрібно створювати нове тіло, це знову проживати дитинство, ми знову все забудемо. Ми створили собі таку реальність, де ми можемо зразу всі реінкарнації прожити за одну реінкарнацію і піти у Вознесіння. Тобто моменти смерті ми запечатали в одній реінкарнації, і це може бути декілька таких порталів, декілька таких моментів, що ми наче помираємо, але ні, фізичне тіло залишається, перезавантажується свідомість, і в нас починається нове життя. Ми можемо створювати собі такі моменти. Це піти на спеціальний ритуал. Є багато ритуалів, є кладуть у домовину, є такі ритуали, що навіть в землю загружають людину і повністю її засипають землею, є просто накривають білою тканиною, як це було у нас в Таїланді, ми помирали в храмі і народжувалися зразу в храмі. Тобто Наставники сказали, що в тому житті я досягла свого максимуму, і я не могла піти далі. Тобто рамки мого народження, вони були обмежені планетами, структурами. І зараз, народившися в новий час, я вийшла за ці рамки, і тепер моя свідомість може більше. І я народилася зразу в храмі. І після народження я зразу пішла на ритуал, і я зразу пішла в молитву. Тобто це життя, життя майстра, який має піти у Вознесіння. Ось так воно починається. Тому в кожної душі зараз буде такий вибір – пройти трансформацію, пройти перезавантаження свідомості і вийти на новий рівень. І ви можете навіть подивитися, що в цей день, як стояли планети, і ви побачите, що у вас змінилася доля. Якщо в якійсь сфері життя у вас нічого не виходило, через перезавантаження, перенародження у вас змінюється доля і у вас відкривається ця сфера життя. Тобто в одному житті ви досягли якоїсь висоти, успіху в певних сферах, але щось не відкривалося, в новому житті у вас відкриваються нові сфери. Тобто це ще одні двері в життя, які ви можете відкрити. Також можна робити перенародження через воду. Є багато ритуалів, пов'язаних з водою. В Єгипті ми заходили в воду повністю з головою, ми пірнали туди і ми робили перенародження через воду, і ми виходили з води і відчували всі себе інакше. Взагалі, після таких ритуалів у людей відкриваються здібності, вони починають відчувати, бачити тонкі енергії, бачити ауру, бачити, якщо духи чи наставники присутні в кімнаті. Тому це такий важливий досвід. Якщо ви відчуваєте, що він вам потрібний, а є декілька місць на планеті, де можна пройти саме перенародження, зробити цей ритуал. І так, зараз такий час, коли духовні сім'ї будуть зустрічатися, вони будуть зустрічатися фізично, і вони будуть один одного впізнавати, і до них буде повертатися пам'ять, що так, я знав цю людину, я знав цю душу багато-багато втілень. Я зустріла в цій реінкарнації своїх дітей, з інших реінкарнацій своїх доньок. І я їх дуже сильно люблю. Я їх люблю так само, ні краплі не менше. Деяким з них я не змогла дати свою любов в інших реінкарнаціях, тому що я помирала, чи вони помирали. Були різні причини, але в цьому втіленні реінкарнації вони біля мене, і я можу їм дати свою любов, я можу їх навчати, їх І в мене є мої доньки, які зараз знаходяться в Україні. І з одною з них ми згадували наше життя в Єгипті. Ми навіть ходили по нашому храму, по нашому будинку, і ми згадували, як в нас стояли меблі в кімнатах, які були відносини в родині, і ми згадували абсолютно ідентичні речі. Я люблю всіх своїх дітей з усіх реінкарнацій, я щаслива, що я знайшла їх, і вони всі живі. Це велике щастя.
Пані Ісіта, а коли прокидається нова свідомість, які це відчуття і як ці нові знання розпаковуються?
Я пам'ятаю перші хвилини після ритуалу в Таїланді. Хотілося повільнитися, і все здається дуже прекрасним, таким красивим. Не хочеться спішити, хочеться насолоджуватися ось цією красою світу. Хочеться ходити без взуття. Ти починаєш відчувати, що взуття – це щось ненормальне. Тобі хочеться просто ходити без взуття і ногами, босими все відчувати, відчувати землю дуже хочеться. І вона така прекрасна, все таке прекрасне, хочеться торкатися дерев, квітів, хочеться просто вдихати повітря, свіже повітря. Більше любові стає, серце відкривається. Є готовність давати більше любові і приймати більше любові. І внутрішній спокій приходить, якась гармонія. Ти розумієш, так, світ змінюється, багато змін, багато трансформацій, але вже болю немає, є спокій, і є впевненість, що все буде добре. І хочеться підходити до людей, хочеться їх обіймати, просто так, просто хочеться, тому що ти починаєш бачити більше світла і в собі, і в інших. І я дякую цьому ритуалу, я дякую Таїланду за те, що моя свідомість змінилася. І саме з цією новою свідомістю я приїду в Україну і буду провідником для інших в їх нову свідомість, в їх перенародження, тому що українці готові вже прожити цю смерть повністю і в цьому самому тілі народитися, перенародитися для нового життя, для щасливого життя, де буде більше світла і більше любові, і ми будемо більше цінувати один одного.
Пані Ісіта, дуже дякую вам, шановні.